У Миколаєві відновлено роздачу води по районах міста та за допомогою тролейбусів та трамваїв. Місцеве підприємство «Електротранс» змушене було тимчасово припинити доставку питної води через проведення технічних робіт на свердловині. Вони тривали понад тиждень, проте з сьогоднішнього дня воду знову почали підвозити до мешканців за звичним графіком. Нагадаємо, що в місті протягом останнього року у водопровідній мережі використовується технічна вода, а головним джерелом питного водопостачання є свердловини. Докладніше розповість наша кореспондентка Наталія Якобсон. Вона з нами наживо. Наталю, ми тебе вітаємо. Е, хочемо запитати, як минула ніч і от деталі з приводу відновлення водопостачання.
Вітаю, колеги. Ніч в Миколаєві минулася тихо, однак у нас, як і майже по всій Україні, вночі лунав сигнал повітряної тривоги, а на ранок повітряні сили повідомили про те, що над Миколаївщиною було збито три іранських шахеди. Ну а повертаючись до теми води, то дійсно хочу зауважити, що в Миколаєві поки що її основним джерелом, джерелом питної води залишаються свердловини. Зараз їх в Миколаєві вже понад шістдесят. Всі вони оснащені системами до очистки, які час від часу потребують ремонту або технічного огляду. Найбільша свердловина у нас перебуває на балансі Миколаївелектротрансу, і саме з нею розвозили питну воду тролейбусами і трамваями по місту. Понад тиждень довелося її прочищати, де в цей час брали питну воду миколаївці, пропоную далі послухати у прямій мові.
Вода здесь хорошая, качественная, привозят вовремя, все нормально.
Кожного тижня ми своїм підопічним доставляємо воду. Вода дуже смачна, вони дуже-дуже довольні.
Також, поки тривали технічні роботи на свердловині, у Миколаївелектротрансі полагодили і тролейбуси, і трамваї, провели технічний огляд і ремонт рухомого складу, який саме займався розвозкою питної води по місту. На всі роботи пішло понад сто сорок тисяч гривень, і це лише на, на заміну двох фільтрів. Але зараз якість питної води з цієї свердловини можна гарантувати. Пропоную з цього приводу послухати пряму мову директора Миколаївелектротрансу.
Яка нам робила повністю налаштування і обслуговування, займається обслуговуванням свердловини, надала нам свої висновки, що вона відповідає всім показникам, але паралельно до цього ми ще й сьогодні здаємо воду на аналіз до державної лабораторії, щоб впевнитися точно, що вода придатна і для пиття. пиття.
Поки вода у кранах миколаївців залишається технічною і непридатна для споживання, міська влада обіцяє, що люди отримуватимуть безкоштовну воду. Однак по закінченню військового стану місцева влада планує створити комунальне підприємство, яке візьме на баланс всі ці свердловини для їх обслуговування, і воду миколаївцям продаватимуть за собівартістю. Це вся інформація. Колеги, передаю слово до студії.
Наталю, дякуємо тобі. З нами наживо з Миколаєва була Наталія Якобсон, розповіла про відновлення розвозки питної води у місті і про те, як минула ніч у Миколаєві. Ну а далі ефір продовжить короткі новини.